Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео хочу розглянути одну із своїх улюблених дебютних пасток. Я про неї знаю вже доволі багато років і доволі успішно її в своїх партіях використовую. Отож, давайте подивимось, про що йде мова. Сьогодні ми з вами розглянемо такий доволі популярний дебют, як захист Пірца. Тобто, звісно, що не всі його грають, але тим не менш, якщо ви граєте білими Е4, то час від часу ви, звісно, що бачили хід d6 в своїх партіях. Ну, також в деяких випадках чорні можуть зіграти першим ходом g6, і з іншим порядком ходів ми теж прийдемо до тієї ж самої позиції. Отож, тим не менш, d6 — це класичний хід для Пірца, далі d4 ми граємо, кінь f6, кінь c3, g6. І в цій позиції, якщо подивитись по базі, то у нас є різні варіанти. Тобто, в принципі, тут доволі великий вибір. Це, звісно, що просто хід кінь f3, також хід слон g5, про який сьогодні піде мова. Також можна зіграти f4, австрійський захист, також є хід слон e3. В принципі, всі ці ходи доволі сильні, мають право на життя, я б сказав. Але от сьогодні якраз хочу показати саме хід слон g5. Отож, в чому його ідея? Тобто, в принципі, ми тут в деяких випадках хотім просто зіграти ферзь d2 та довга рокіровка, так само, як якщо слон би вийшов на поле Е3. Але, тим не менш, є у нас і інший доволі гарний план. Отож, слон g5, слон g7 грають чорні частіше за все, і от тут ми граємо не ферзь d2, в принципі, це теж дуже непоганий можливий хід, а саме Е5. Отож, Е5, ну і давайте покажу перш за все нашу головну ідею, ну а потім вже подивимось, які є у чорних варіанти, як вони можуть не потрапити у цю пастку. Отож, в чому пастка якраз таки і наша буде? Тобто ми граємо Е5, нападаємо на коня, ну чорні поки що міняють на Е5 пішаків, далі міняють ферзей. І отут чорним потрібно зіграти кінь на поле d7, кінь за f6, звісно, що на d7. Але тим не менш, якщо ми подивимось по базі, то побачимо, що хід кінь g4 робили в більш ніж половині партій, і це вже хід, який майже програє партію, як не дивно, хоча хід стандартний для Пірца, і в багатьох випадках він буде найкращим, але не в цій позиції. Отож, кінь g4, і отут, в принципі, у нас є ідея кінь d5, доволі стандартний типово, можемо зіграти кінь d5 і навіть в цій позиції, тобто напали на c7 на вилку, якщо слон e5, тоді кінь f3. Тобто хочемо з'їсти слона.
І потім він теж з'їдає, ми б'ємо на c7, робимо вилку. Ну а якщо слон d6, то та ідея, яку ми з вами ще побачимо сьогодні, це хід слон e7. Така класна жертва. В чому її ідея? Ідея, знову ж таки, в тому, щоб все ж таки зробити цю вилку. Так, ми віддали слона, але тим не менш з'їдаємо туру, більш сильну фігуру. Ну і що дуже важливо в цій позиції, що кінь може потім повернутися назад на поле c7, тобто у нас буде все ж таки зайва якість і перевага. Не скажу, що прям виграна позиція, але перевага доволі суттєва. Але тим не менш в цій позиції після ходу кінь g4, так, звісно, що кінь d5 теж непогано, але от дуже дивно, і от чому якраз цю пастку полюбляю, що ми робимо тут хід, який, ну, дуже нелогічний, як на мене, і якщо його не знаєш, то його вкрай важко знайти. І це хід h3. І більш того, давайте відкриємо базу і в цій позиції теж. H3 у нас на першому місці буде, тобто більш ніж половина партій, і відсоток перемог 83, тобто відсоток там, ну, під 100, я б сказав би, там, дивлячись на те, яка у нас статистика за кількістю партій, наприклад. Тобто хід h3 дає нам вже якраз дуже велику перевагу. Ну, чому хід доволі дивний? Тому що ми змушуємо чорних з'їсти пішака, якого вони і так начебто хотіли з'їсти. Але в чому проблема? Проблема в тому, що після кінь e5 у чорних немає цього ходу вже до слона, тобто слон e5, і ми граємо кінь d5. Тобто кінь d5, і вже в цій позиції немає гарного захисту у чорних від ходу кінь c7 і, як висновок, в майбутньому від того, щоб втратити свою туру. Отож, рокіровка, наприклад, найкращий хід за комп'ютером, ми так частіше за все і грали, тоді кінь c7. Ну і знову ж таки на майже там будь-який логічний хід чорних ми з'їдаємо туру, і знову ж таки, що дуже і дуже важливо, в цій позиції у нас є час на те, щоб зберегти коня. Якщо б коня чорні з'їли, то було б не все так дуже добре, тому що у нас все ж таки поганий розвиток фігур, майже всі фігури стоять на місці, король в центрі застряг, але тим не менш кінь c7 встигаємо зробити цей хід, доволі важливий. Ну і далі, звісно, що виходить так, що у нас, ну, просто зайва тура, у чорних є певна компенсація, так, за рахунок того, що все ж таки більш активні фігури, але тура це дуже багато, це не пішак, навіть не фігура легка, тобто кінь або слон, тут ми маємо вже перемагати. І насправді от після ходу кінь d5 вже в цій позиції у чорних ну, вже все дуже погано. Наприклад, якщо зіграти f6, ми граємо кінь c7. Звісно, що король f7, і отут теж мені дуже подобається, що ми не поспішаємо з ходом кінь а8. Тобто так дуже хочеться, як сказати, рукою з'їсти цю туру, але от тим не менш класна ідея це слон e3. Тобто ми бачимо, що слон у нас підвисає, а от кінь а8 і так, і так ми в майбутньому зіграємо. Тобто від цього ходу від кінь а8 захисту у чорних все одно немає, тому навіщо нам віддавати свого слона, якщо ми можемо його зберегти. Тобто слон e3 дуже класний хід, ну можна зіграти було слон f4 ще, неважливо. Головне, що слон у нас уходить.
Ну і, в принципі, на майже будь-який хід чорних з'їдаємо туру на А8 і перемагаємо. Ну і ще одну доволі цікаву покажу ідею, яка може трапитись. Тобто ми в цій позиції зіграли кінь d5, і чорні, наприклад, грають кінь e6. Ну, ідея, щоб захистити поле c7, але ми з'їдаємо коня. Ну і якщо з'їсти слона нашого, то вже <laughs> тут, як не дивно, після кінь c7 і король f8 ми можемо з'їсти туру, що буде теж дуже сильно, але і дивно те, що у чорних король настільки слабкий, що ще й отримав мат після тура d8. Навіть таке теж можливо за білих. Тобто це і є наша ключова ідея. Ми граємо Е5 і далі в ідеальному варіанті або граємо туру навіть цілу, не тільки фігуру, а ще й туру, тобто дуже велика перевага у нас буде матеріальна. Ну і в деяких випадках навіть можемо поставити мат, хоча це вже при поганій грі чорних. Отож, тепер знову ж таки питання, що робити чорним. Вони, звісно, що не хочуть програвати партію в там 12 ходів, а хочуть все ж таки нам якось завадити провести всі ці плани. Що для цього можна зробити? Насправді в цій позиції, якщо подивимось по базі, то знову ж таки ДЕ, як я показав, грали в 72% партій, але тим не менш хід кінь F на D7 більш сильний в цій позиції буде теж можливим і теж його в партіях використовували. Давайте покажу приблизний варіант. Тобто тут у білих є дві принципових ідеї. Перша ідея — це уйти в довгу рокіровку, теж давайте покажу. Тобто ми з'їдаємо, далі граємо ферзь d2 і входимо в довгу рокіровку. Ну, позиція приблизно рівна, в принципі, я таку позицію теж грав доволі часто. Ну, по комп'ютеру, можливо, невелика перевага у білих, але все одно, в принципі, нічого страшного для чорних немає. По базі тут, якщо подивитись на відсотки, 55% перемог білих, в принципі, теж доволі непогано. Тобто це перша ідея, ну і друга ідея — це піти навіть в коротку рокіровку. Давайте вимкну все ж таки комп'ютер. Отож, після кінь d7 ми граємо не ЕД, а F4. Тобто чому так? Тому що у нас все ж таки пішак на Е5 підвисає в багатьох варіантах. Ну і далі рокіровка, і ми теж плануємо робити рокіровку, тільки в даному випадку вже коротку. Ну і за чорних є дуже сильний план, це хід F6, тобто все ж таки чорні бачать, що у нас поганий розвиток фігур все ще, тобто не вистачає рокіровки, перш за все. І отут за рахунок того, що у нас рокіровки немає, чорні якраз підривають наш центр. Ну і в принципі хід F6 доволі логічний, але тим не менш так, ми, звісно, що змушені з'їсти цього пішака. Ну, далі спокійно робимо рокіровку. Тут позиція вже рівна, тут у білих немає переваги навіть мінімальної за комп'ютером, але все ж таки, ну, позиція, звісно, що ігрова, тобто тут ще все що угодно може статися. Теж, в принципі, я вважаю, що нормально, тобто це не та дебютна пастка, в якій ми, якщо зробили пастку, то виграли, якщо не зробили пастку, то програли. Ну, ні, отримали нормальну позицію, просто далі граємо в шахи вже своєю головою. Тут, в принципі, вже теорії майже немає, у нас Менше ніж 400 партій в цій позиції, наприклад, виникає після 12 ходів. Також ще хочу додати, що в принципі чорні можуть і з'їсти пішака, і з'їсти ферзя на полі d1, але отут замість ходу кінь g4, який ми з вами дивилися, який вже по суті майже віддає партію, чорні мають зіграти все ж таки кінь d7. Також хочу додати, що хід кінь h5 теж буде поганим, в чому його проблема? Ну, знову ж таки, в тій самій ідеї, яку ми вже з вами бачили, яку ще ми з вами побачимо трохи, трохи згодом, це в тому, що у нас є ідея кінь f3, і тут слон e7. Далі з'їдаємо туру. Ну і тут теж у білих є перевага, тобто зайва якість, нічого суттєвого у чорних за цю якість немає. І тепер переходимо до, в принципі, більш-менш нормального варіанту за чорних, ще одного, це хід кінь F на D7. Але отут теж для чорних не все так просто, тому що у нас є та ж сама ідея. Тобто кінь D5, напало на C7, слон E5 і кінь F3. Знову ж таки, ідея з'їсти слона і потім кінь C7 зіграти. І на слон D6 ми проводимо ще один раз цю саму ідею слон E7. Знову ж таки, всі варіанти розглядати ми з вами зараз не будемо. Все ж таки, у нас відео таке більш про пастку, а якісь такі побочні лінії ми дивимось не так вже й детально, але тим не менш, все ж таки, хоча б трохи розберемо, що тут робити білим, ну і чорним теж. Отож, слон Е7, слон Е7 і далі кінь С7. Король d8, кінь e8, тобто з'їдаємо туру, але тут не все так легко, оскільки у нас кінь на 8 може не вийти, і через це у чорних якраз виникає непогана контргра. Ну тут b6, наприклад, чорні грають, і за білих є класний хід кінь e5. Тобто ідея перша — це зробити вилку, і друга — це десь піддавити коня на полі d7. Тобто в майбутньому є ще ідея десь зіграти слон на поле b5. Ну і далі найкращий варіант за чорних — це слон b4, якщо так не зіграти, то чорних позиція вже програна. Ну а тут, в принципі, у чорних є контргра певна, і приблизний варіант показую. Тут, знову ж таки, дуже мало партій, в принципі, ходи доволі логічні. На слон b7, наприклад, кінь b6. В чому ідея? Ідея в тому, що ми не віддаємо коня безкоштовно, хоча б віддаємо його за пішака. Ну і далі продовжуємо розвиток фігур, все ж таки робимо рокіровку, без неї доволі важко в цій партії, оскільки у нас не тільки король там десь під шахами знаходиться, а й ще тура на h1 не грає. Ну і, в принципі, позиція з перевагою білих, але тут ще багато боротьби, тобто не скажу, що прям чорні програють відразу. Отож, ми бачимо, що тут все ж таки перевага у білих є, але не така суттєва. І більш того, в варіанті кінь FD7 хочу ще показати, що у чорних був після кінь d5, слон e5 і кінь f3 дуже сильний хід e6. Якщо ми подивимось по базі, то e6 майже ніхто не грав, всього 2% партій, всі грали слон d6, майже всі.
А от Е6, в принципі, якраз вирішує. В принципі, цей варіант всі проблеми чорних, тобто ми вже не встигаємо виграти якість, ну і далі тут просто обмінюємось фігурами. Ну, в принципі, у білих тут все ж таки є два слони, тобто перевага невелика залишається, але це доволі мало і, в принципі, чорні себе непогано відчувають в цій позиції. Тобто, в принципі, пастка наша має право на життя, так у чорних є декілька варіантів, як в неї не потрапити, але тим не менш дуже багато людей вдались в цю ідею. І знову ж таки скажу, ідея доволі проста, працює, коли ви граєте проти Пірца майже завжди. Ну, звісно, що ви не будете всі партії так вигравати, але тим не менш в Пірці дуже багато партій у вас буде саме таких. Ну і тут після кінь G4. Зараз ще раз давайте звернемось до бази, ми бачимо, що у нас 240 майже тисяч партій. Ну і статистика 71% перемог у білих, тобто статистика дуже гарна. Отож, якщо проти вас грають Пірца, то пробуйте, я думаю, що ця ідея може у вас доволі непогано працювати. Всім дякую за увагу і до зустрічі!